У селі Вереси Житомирської громади розпочали прокладати комунікації для модульного містечка для переселенців. Артем Дяченко – бригадир підрядної організації, яка займається підготовкою до встановлення цих будинків.
Тобто зав'язуємо арматуру, укріплюємо будинки, розкріпляємо палубку, готуємося до бетону. Зв'язуємо для міцності, щоб не грала, потім не було тріщин в фундаменті. Бетон будемо заливати по можливості, так як погодні умови не дозволяють зараз лити, то будемо чекати на погоду.
Встановлювати модульні будинки розпочнуть у травні 2023 року, розповів виконроб Павло Чепель.
Ми плануємо, що ми закінчимо це десь до квітня місяця. Всі комунікації будуть підведені, всі будинки, всі підготовчі роботи будуть зроблені. Ну, в залежності, як нам дасть погода.
Усього у Вересах планують встановити 40 модульних будинків.
В серпні місяці Товариство Червоного Хреста України спільно з Червоним Хрестом Італії взяло на себе зобов'язання побудови 40 будиночків для постраждалих осіб та переселенців в місті Житомирі. Кінцева сума ще не визначена, але це мільйони євро.
La casa singola adesso vedremo quanto andrà a costare, perché tutto verrà seguito attraverso una gara pubblica che in Italia
Приблизна вартість одного будинку 60 тисяч євро. Найголовніше в цьому проєкті, щоб тут, у Житомирі, були готові фундаменти та комунікації для цих будинків.
una volta che il pronto, oggi presentiamo il progetto finale che verrà consegnata all'amministrazione.
Модульне містечко у Вересах – це спільний проект Житомирської територіальної громади та Італійського Червоного Хреста.
Ми вже переходимо до конкретних кроків і етапів виконання нашого спільного проєкту. А Червоний Хрест от в січні місяці оголошує тендер в Італії на закупівлю цих будинків.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.